Він із тих чоловіків, про яких часто кажуть «справжній джентльмен», тихий, врівноважений, ніби створений, аби берегти спокій довкола. У його житті завжди було місце для уважності – відчинити двері, пригадати важливу дату, знайти тепле слово, коли інші мовчать. Його навчили з дитинства, що повага – це основа будь-яких стосунків, а сила не в крику, а в умінні контролювати себе. Його друзі знають, він ніколи не підвищує голосу. Він не вдається до образ, навіть коли відчуває тиск. Навпаки, він спирається на діалог, на терпіння, на логіку. У цьому його гордість – не дозволяти гніву керувати собою. Він переконаний, що саме так зберігається й гідність. Та саме таких чоловіків життя часом випробовує найжорстокіше. Бо коли терплячість зустрічає байдужість, коли лагідність натикається на стіну мовчання, внутрішня гармонія починає тріщати. Те, що ще вчора здавалося силою, поступово перетворюється на слабкість у чужих очах. Цей чоловік не герой фільму і не виняткова особистість. Він може бути будь-ким – вашим другом, братом, колегою, можливо, вами самими. І саме тому його історія так небезпечна, бо вона повторюється знову і знову у різних домівках, у різних парах, під різними іменами. Він входить в стосунки з вірою, що щирість завжди цінується, що якщо говорити чесно і спокійно, то тебе почують. Але одного дня він зіштовхується з іншим світом. Світом, де тиша знецінює слова, а спокій стає невидимим. І тоді починається історія, яку ми маємо розібрати крок за кроком. Спершу все здається гармонійним. Вона усміхається, він терпляче слухає, здається, що обидва розуміють правила гри – повага, щирість, підтримка. Та маленькі деталі починають кидати тінь. Вона звично запізнюється на зустріч, і він мовчки чекає, переконуючи себе, що це дрібниця. Під час вечері перебиває його історію кількома різкими словами, і він лише знімає напруження усмішкою. У компанії друзів може пожартувати над ним так, що йому стає ніяково, але він знову промовчить. На початку ці моменти здаються неважливими. Він пояснює їх собі втомою, поспіхом, поганим настроєм. Бо ж усі ми не ідеальні, правда? Та саме в цій поблажливості зароджується небезпека. Бо кожне «нічого страшного» відкриває двері для наступного – це дрібниця. І непомітно зростає ціла колекція ран, які не мають шрамів, але пульсують усередині. Його терпіння, те, чим він пишається, поступово стає пасткою. Бо він не реагує.
А відсутність реакції читається як відсутність проблеми. Її поведінка закріплюється, повторюється, стає звичною, і ось уже моменти, які мали б стати сигналом, перетворюються на буденність. Перші тріщини рідко ламають стіну одразу, але вони завжди стають початком розколу. І якщо вчасно їх не побачити, не назвати і не зупинити, одного дня вони перетворяться на безодню, з якої важко вибратися.
Коли терплячий чоловік бачить перші тріщини, його природна реакція – розмова. Він щиро вірить, будь-яку проблему можна вирішити, якщо говорити чесно і з повагою. Одного вечора він обережно піднімає тему. Його голос м'який, інтонація спокійна. Він не звинувачує, не підвищує тону, лише ділиться відчуттям. Учора за столом ти кілька разів перебила мене. Мені здалося, що те, що я говорю, неважливе для тебе. Він чекає на розуміння, але стикається з мовчанкою. Іноді у відповідь чує фразу «ти перебільшуєш» або «тобі здалося». Ще гірше, коли його слова сприймають як спробу контролю. Замість діалогу він отримує звинувачення. Та він не здається, він пробує знову, іншим тоном, іншими словами, в інший день. Зосереджується на власних емоціях, намагається бути ще лагіднішим, але результат незмінний. Його або ігнорують, або відмахуються, або знецінюють його відчуття. Саме тут починає працювати небезпечний механізм, бо кожна невдала спроба діалогу вчить його не тому, що він хоче почути, а тому, що його спосіб комунікації не діє. Його чесність стикається зі стіною байдужості, його спокій – із тишею. І в цю мить народжується сумнів, а чи справді спокійна розмова здатна щось змінити? Терплячий чоловік ще тримається за віру, але невидимий процес уже запущено. І саме з цього моменту починається його справжнє випробування. У стосунках є момент, який відчувається майже фізично. Це ніби розмовляти з глухою стіною. Ти кажеш, наводиш аргументи, відкриваєш душу, а у відповідь тиша, ухиляння або легке зневажливе знизування плечима. Саме так починає жити терплячий чоловік, коли його чесні слова знову й знову лишаються без відгуку.
Цей феномен можна назвати синдромом стіни, бо що б він не робив, його спроби натикаються на бетонну поверхню байдужості. Він пробує ще раз, змінює підхід, добирає інші слова, але чим більше він намагається, тим сильніше відчуває холод. І тут відбувається щось непомітне, але руйнівне. Усередині чоловіка закладається переконання: його природний стиль комунікації не має цінності. М'який тон – даремно. Спокійний діалог – порожнеча, ввічливість – слабкість. І хоча він ще не зривається, в його голові з'являється небезпечна думка. Якщо слова не долітають крізь стіну, можливо, доведеться вдарити сильніше. Цей внутрішній перелом не видно ззовні. Він досі усміхається, киває, мовчки погоджується. Але всередині зростає відчуття безсилля. І саме воно стає ґрунтом, на якому скоро проросте гнів.
Людський мозок працює як пошукова система. Коли команда не дає результату, він інстинктивно пробує іншу, і ще одну, і ще. Терплячий чоловік, натрапивши на стіну байдужості, запускає всередині себе невидимий процес, який можна назвати алгоритмом ескалації. Спершу він намагається бути більш прямим. Уже без довгих пояснень, без зайвих деталей. Коротко і по суті. Мені було неприємно. Але реакції знову немає. Тоді він додає серйозності у голос, намагається підкреслити важливість теми. Результат той самий – відмахування чи мовчання. Мозок отримує сигнал – звичний метод не працює. І тоді запускається пошук нових варіантів. Чоловік пробує інтонацію суворішу, жести більш різкі, іноді навіть зітхання важче, ніж звично. Це ніби поступове підкручування гучності від шепоту до розмовного голоса, від розмовного до майже окрику. І кожна невдала спроба лише підсилює відчуття, що наступного разу треба говорити ще гучніше, ще виразніше. Бо мозок людини вчиться повторювати тільки те, що дає результат. Якщо спокій не працює, внутрішній механізм штовхає шукати силу. Алгоритм ескалації не злий і несвідомий. Це природний інстинкт виживання у комунікації. Той самий, що колись допомагав нашим предкам перекричати шум бурі чи попередити плем'я про небезпеку. Проблема в тому, що у сучасних стосунках цей інстинкт починає працювати проти самого чоловіка. Щоразу, коли він не отримує відповіді на спокійну мову, його мозок робить невидимий висновок – треба підняти голос. І так формується дорога, яка крок за кроком веде його до вибуху, навіть якщо він усім серцем прагне залишатися спокійним.
І ось настає той момент, від якого він тікав місяцями. Розмова, що починалася спокійно, переростає в щось інше. Його голос, зазвичай тихий і врівноважений, раптом ламається. Інтонація стає різкішою, гучнішою. Він підвищує тон не тому, що хоче, а тому, що вже не витримує. І саме в цю мить відбувається парадокс. Вона, яка раніше відмахувалася від його слів, тепер зупиняється. Вперше справді слухає. Вперше визнає, що він має рацію. Може навіть перепросити, пообіцяти змінитися. Для нього це наче диво. Місяці ігнорування зникають у кількох секундах після того, як він нарешті дозволяє собі розсердитися. Але це диво не приносить полегшення. Усередині він відчуває щось страшніше за будь-яку сварку. Він тільки-но відчинив двері, які сам же боявся відчинити. Бо саме тут і відбувається найнебезпечніше – навчання. Його мозок фіксує нову істину. Те, що не вдавалося словами спокійними, спрацьовує словами гучними. Це не перемога, це пастка. З цього моменту він несвідомо починає вірити, що гнів – ключ до того, щоб його почули. І саме тут починається справжня трагедія.
Того вечора, коли вперше пролунала його підвищена інтонація, він отримав небезпечний урок. Його мозок зробив простий, але фатальний висновок. Гнів відкриває двері, які спокій залишає зачиненими. І хоча він не хотів цього знати, тепер ця істина живе в ньому як шрам. Він пам'ятає, роками він гордився тим, що не втрачає контроль, що може бути твердим, але без агресії. Та тепер саме агресія принесла йому те, чого він прагнув – увагу і реакцію. Це схоже на отруйний дар, нарешті його почули, але ціною зради самого себе. Цей урок змінює не лише стосунки, а й внутрішній світ чоловіка. Його терпіння вже не здається йому силою, бо воно не приносить результату. Його ввічливість відчувається як безпорадність, а його спокій тепер нагадує про роки марних зусиль. І хоча він ще намагається вірити у силу діалогу, у його голові щоразу пульсує небезпечна думка: «Мене почують лише тоді, коли я підвищу голос». І ця думка стає тією невидимою тріщиною, з якої починається справжнє руйнування. У психології є поняття підкріплення. Це коли певна дія отримує винагороду, і мозок запам'ятовує: так треба діяти знову. У випадку терплячого чоловіка підкріплення виглядає підступно. Він роками намагався говорити спокійно і залишався непочутим. Та варто було підвищити голос, і ситуація змінилася. Його почули, відповіли, навіть пообіцяли змінитися.
Це є пастка. Бо тепер його мозок чітко знає – спокій – ігнорування, гнів – реакція. І хоч він не хоче вірити в таку формулу, підсвідомість уже її закарбувала. Наступного разу, коли знову зіштовхнеться з байдужістю, він швидше згадає не про діалог, а про той вибух, який колись спрацював. Проблема в тому, що таке підкріплення працює як дресирування. Воно не робить його щасливим, не приносить справжнього розв'язання конфлікту, воно лише формує рефлекс. Якщо хочеш бути почутим, кричи. І з кожним повторенням цей рефлекс закріплюється сильніше. Жінка в цій динаміці не усвідомлює, що сама бере участь у створенні цієї пастки. Вона не планує провокувати його гнів, не хоче бачити його іншим. Але її вибір – ігнорувати тиху розмову і реагувати тільки на сильні емоції – поступово програмує чоловіка на нову модель поведінки. І коли ця модель закріплюється остаточно, повернутися до старого способу стає майже неможливо, бо тепер він відчуває – інші шляхи марні.
Коли пастка підкріплення вже зімкнулася, терплячий чоловік опиняється на роздоріжжі. Йому здається, що виходу немає, але насправді перед ним три шляхи. І кожен із них має свою ціну. Перший шлях – дорога ескалації. Це коли він поступово приймає нову реальність. Гнів працює, отже, треба використовувати його частіше. Спершу він підвищує голос тільки у крайніх випадках, потім щоразу, коли хоче бути почутим. З часом терплячий чоловік, який іноді сердився, перетворюється на сердитого чоловіка, який іноді терплячий. Це найпоширеніший, але й найнебезпечніший сценарій, бо він роз'їдає і стосунки, і самоповагу. Другий шлях – внутрішній колапс. Дехто, злякавшись власної агресії, вирішує загасити вогонь ще до того, як він вирветься назовні. Вони перестають висловлювати претензії, не сперечаються, не конфліктують. Зовні це виглядає як мир і гармонія. Але всередині вони стають примарами самих себе, без голосу, без радості, без віри, що їхні потреби важливі. Такий чоловік може роками носити посмішку, але під нею приховується безкінечне розчарування. Третій шлях – вихід стратегічний. Це найскладніше рішення – зберегти себе ціною втрати стосунків. Воно потребує сміливості і усвідомлення, що любов без взаємної поваги руйнує, а не лікує. Чоловік, який йде цим шляхом, не тікає від жінки, він рятує власну цілісність. Він обирає бути вірним собі, навіть якщо доведеться залишитися самому.
Кожна з цих доріг змінює людину назавжди. І вибір, зроблений тут, визначає не тільки долю стосунків, а й долю його характеру на роки вперед. Найстрашніше в цій історії не самі сварки, а те, що відбувається всередині чоловіка. Він починає сумніватися у власній сутності. Колись він гордився тим, що вмів вирішувати конфлікти без крику. Це була його опора, його код честі. А тепер він ловить себе на тому, що саме крик приносить результат. В голові виникають болісні питання: хто я тепер? Чи не обманював я себе все життя? Чи моя терплячість була лише маскою, яка впала в перший же серйозний момент? Кожна така думка ранить глибше за будь-яке докір ззовні, бо це вже не суперечка з партнеркою, це суперечка із самим собою. Він відчуває, що зраджує власні цінності. Його внутрішній образ – спокійний, витриманий, справедливий чоловік – розсипається на очах. І ця тріщина болить значно сильніше, ніж будь-які конфлікти у парі, адже втратити довіру до себе значить втратити ґрунт під ногами. Ця криза ідентичності стає переломним моментом. Або він дозволить їй зруйнувати себе остаточно, або знайде в ній сигнал для змін. Вибір ще попереду, але вже зараз він відчуває – його старий світ закінчився.
Терплячий чоловік не живе у вакуумі. Його внутрішня боротьба посилюється тим, що довкола звучать суперечливі голоси суспільства. Одні кажуть, не можна злитися, це токсично, справжній чоловік завжди контролює себе. Інші натякають, якщо ти не змусиш себе поважати, тебе просто розчавлять. І між цими двома крайнощами він залишається розірваним. Коли він мовчить і намагається вирішувати конфлікти спокійно, його часто вважають слабким. Коли він дозволяє собі сердитись, його одразу записують у категорії агресивних чи небезпечних. У будь-якому випадку він програє, принаймні у чужих очах. Цей подвійний стандарт отруює свідомість, бо замість того, щоб зосередитись на реальних проблемах стосунків, він постійно відчуває тиск ззовні, яким повинен бути. У медіа, у розмовах друзів, у публічних дискусіях усюди звучать вимоги, що не залишають простору для помилки. В результаті чоловік починає сумніватись ще більше. Він ніби застрягає у пастці: бути добрим – значить непоміченим, бути гнівним – значить засудженим. Це створює нестерпну внутрішню напругу, від якої важко втекти. І саме цей соціальний тиск часто підштовхує його ще глибше у кризу, бо замість підтримки і розуміння він отримує ще один шар докорів – від суспільства, від партнерки, від самого себе.
Руйнування терплячості не схоже на вибух чи катастрофу. Воно радше нагадує повільну ерозію каменю, який крапля за краплею точить вода. Спершу це ледве помітно. Кілька неприємних моментів, кілька розмов, що зависли у повітрі. Але з часом ці маленькі дрібниці накопичуються, утворюючи тріщини, які вже не можна ігнорувати. Щомісяця він пробує говорити знову і знову стикається з байдужістю. Щотижня він сподівається, що цього разу його слова почують, і щотижня відчуває, що їх знову заглушили. Кожна така поразка – це маленький цвях у труну його віри в діалог. Терпіння, яке ще недавно було його головною чеснотою, поступово перетворюється на тягар. Те, що робило його сильним, тепер здається йому причиною власних страждань. Він починає бачити у своїй врівноваженості не перевагу, а слабкість. Цей процес повільний і майже непомітний для сторонніх, але для нього це справжнє вбивство, вбивство тієї частини себе, яка завжди вірила в силу спокою. І коли ця віра остаточно гасне, на її місце приходить щось інше – гнів, роздратування, байдужість.
Коли він нарешті вибухає, здається, ніби настав перелом. Вона реагує, слухає, визнає, навіть обіцяє змінитися. У його серці з'являється відчуття дивної перемоги. Він думає, нарешті мене почули, нарешті мої слова мають значення. І на мить йому здається, що все було недарма. Та це лише ілюзія, бо те, що виглядає як порозуміння, насправді є реакцією на кризу, а не на суть проблеми. Вона слухає не тому, що раптом почала цінувати його голос, а тому, що намагається зупинити конфлікт. Він же помилково вірить, що крик став ключем до її уваги. Ця хибна перемога лише зміцнює цикл, бо тепер він підсвідомо знає, якщо хочеш результату, треба підняти голос. І кожного разу, коли він віритиме у це, він дедалі більше віддалятиметься від самого себе. З цього моменту його внутрішня програма остаточно змінюється. Він уже не вірить у спокійні слова. У його свідомості формується нова аксіома. Лагідність дорівнює тиші, гнів дорівнює реакції. Це і є зламаний цикл, у якому він опиняється. Відтепер кожна нова суперечка відбувається за тим самим сценарієм. Він починає з м'якого тону, але, не отримавши відповіді, швидко переходить до жорсткішого. І щоразу впевнюється, що без підвищення голосу його просто не почують. Це самопідживлювана пастка. Бо чим більше він кричить, тим менше вірить у власну здатність говорити інакше. А чим менше вірить, тим швидше зривається наступного разу.
Таким чином коло замикається, і чоловік втрачає ту частину себе, яку цінував найбільше – віру у силу спокійної комунікації. У її очах усе виглядає зовсім інакше. Вона не бачить поступового процесу, не помічає сотень дрібних моментів, коли він намагався говорити спокійно. У її пам'яті немає тиші, що точила його місяцями. Для неї він просто раптом змінився. Учора він був лагідним і врівноваженим, а сьогодні сердитий і різкий. У її сприйнятті немає поступових тріщин, є лише різкий контраст. Був спокійний, став агресивний. І саме тому вона дивується, що з ним сталося, чому він так різко зіпсувався. Вона бачить результат, але не бачить причин. Вона стикається з новою версією чоловіка, яку сама ж несвідомо допомогла створити. І тому її реакція – образа і нерозуміння. Вона не усвідомлює, що власне ігнорування стало частиною процесу, який змінив його назавжди.
Тут відбувається найболючіше. Розсипається те, на чому тримаються будь-які стосунки – взаємна повага. Він починає відчувати глибоке розчарування. Щоб його почули, він мусить кричати. Для нього це приниження, зрада власних принципів. І з кожним новим вибухом він усе менше поважає партнерку, бо переконаний – вона змусила його стати таким. Вона ж дивиться на нього інакше, бачить лише гнів, лише вибухи. Для неї він стає тим, хто кричить. У її очах він втрачає образ спокійного і надійного чоловіка, з яким починалися стосунки. Вона починає сприймати його як непередбачуваного та дратівливого. Так, кожен із них втрачає повагу до іншого. Він, бо його змушують зраджувати себе, вона, бо бачить у ньому загрозу замість опори. І саме тут любов починає згасати швидше, ніж будь-де. Ця динаміка не є лише приватною драмою двох людей. Вона віддзеркалює ширшу культурну проблему. Наше суспільство часто плутає терпіння зі слабкістю, а спокій – з байдужістю. Чоловікам постійно транслюють подвійні вимоги – будь лагідним і уважним, але водночас умій дати відсіч, інакше тебе не поважатимуть. У такому середовищі навіть найкращі наміри спотворюються. Коли жінка несвідомо ігнорує тиху комунікацію, вона підкріплює саме ту модель поведінки, яку публічно засуджує – різкість, гнів, тиск. А чоловік, який роками виховував у собі витримку, поступово втрачає віру в неї, бо світ навколо підказує – спокій – не валюта, що має цінність. Таким чином, особиста трагедія стає частиною культурної. І поки ми не навчимося цінувати м'яку силу, так само, як цінуємо гучний протест, подібні історії будуть повторюватися знову і знову.
Але навіть у такій складній динаміці є можливість змінити хід подій.
Найперше – це усвідомлення з боку жінки. Вона може помітити, що її реакція на тихі слова партнера формує майбутнє їхніх стосунків. Якщо вона ігнорує спокій, то фактично підштовхує його до гучності. Якщо ж відповідає навіть на лагідні прохання, то створює зовсім інший простір – простір безпеки, де не треба кричати, аби бути почутим. Зупинити цикл можна дуже просто – реагувати одразу, навіть якщо відповідь незручна чи не співпадає з її бажанням. Визнавати його почуття, навіть якщо не погоджуєшся з усім. Дати зрозуміти, його голос важливий не лише тоді, коли він гримить, а й тоді, коли звучить тихо. Ця маленька зміна може стати фундаментальною, бо вона показує, що повага не залежить від гучності, і саме це здатне врятувати не одну пару. Не менший обов'язок лежить і на чоловікові. Він має навчитися захищати свій стиль комунікації ще на початку стосунків. Сказати прямо: «Я вирішую проблеми діалогом. Якщо спокійна розмова не працює між нами, то, можливо, ми не підходимо одне одному». Це не ультиматум і не гордість, а спосіб подбати про власну гідність. Бо якщо він дозволяє ігнорувати свої тихі слова, він сам відкриває двері для подальшого знецінення. І чим довше триває цей процес, тим важче з нього вирватися. Навчитися ставити межі означає не дати сформуватися тому фатальному алгоритму ескалації. Захистити себе означає не чекати, поки терпіння зруйнує його зсередини. Це означає вибирати лише ті стосунки, де його м'якість і спокій цінуються, бо лише там його терпіння буде силою, а не пасткою. Урешті-решт, терплячий чоловік приходить до вибору, від якого залежить не лише його стосунки, а й уся подальша особистість. Він стоїть на перехресті двох шляхів. Перший – залишитися і поступово втратити себе, прийняти гнів як єдиний інструмент, що працює. Другий – зберегти вірність власним цінностям, навіть якщо це означає втратити кохання. Це непростий вибір, бо серце тягне залишитися, сподіватися, що все зміниться. Але розум підказує – кожна хвилина у таких стосунках віддаляє його від себе справжнього. Він розуміє, любов без поваги – це повільне самознищення. І саме тут виникає головне питання – чи готовий він зрадити себе, щоб бути почутим, чи збереже свою гідність навіть ціною самотності?
Відповідь на нього визначає не тільки долю конкретної пари, а й майбутнє його характеру. Бо справжня сила терплячого чоловіка не у здатності витримувати безкінечні випробування, а в умінні вчасно сказати: «Моя тиша і мій спокій мають цінність, якщо ти їх не чуєш, то це не моє місце». І цей вибір стає не поразкою, а перемогою над пасткою, яка могла його зламати.